І вітаю, друзі, в себе на каналі Садок Мрії Надії. Хочу зняти коротеньке відео. Зловила себе на думці, що я показую всі свої квітнички, окрім свого міні-рокарію. Ось, але тут є що показати і є що розказати про нього. По-перше, я не посипала тут гранули від слимаків. І що ви думаєте? Слимаків тут просто дуже і дуже багато. Зніму коротесеньке відео, тому що розумію, що наразі всі дуже зайняті, і консервації, і світло вимикають, нема часу дивитися. Іноді якось і відео, іноді хочеться, але і нема часу, або ж не заряджений телефон, тому так буду коротенько. От, треба було посипати гранули від слимаків, це по-перше. От. По-друге, деякі рослинки треба було поливати, я покажу потім. Ось я тут навмисно не прибираю алісум, його тут надбагато, тому що я прикриваю ось тіньовий ломікамінь. Тому що от йому тяжко, його саме треба було трошки поливати. Але за того, що я прикрила його так алісумом, то йому не дуже тяжко, так скажемо. Ось тут такий якраз красивий, гарненький, от також не дуже видно, але ось такий очиток. Ось такий ніжний, прекрасний. І з ним був вербозілля було. Так воно в мене і вниз іде, це вербозілля. Звісно, я його звідси відсаджу, але поки воно тут. Що ще хочу показати на цій грядочці? Відквітував мій цей прекрасний рожевий очіток дуже швидко, тому що посуха. І овсяниця наростила вже свої гілочки, хоча і підстригала недавно. І дуже мені подобається мій ломікамінь. Ось така вже гарнесенька плюшечка, як я кажу. І він завжди квітує. Хоч трошечки, але квітує. Цілий, ну, ось вже липень, кінець липня. І він собі квітує потихеньку завжди. Ось тут у мене така кам'яна троянда гарна. І ось вже в мене темний очіток, який я верхівочку обрізала. Він дав отак в боки три квіточки. От, навіть даже краще, що я обрізала. Він виглядає за цього. І тут у мене вже випустило квіточки просо. Ось такі. Бачите? Ось таке воно просо. Можливо, якщо б воно було на сонці, можливо, б трошки інший колір був. Ну, але Таке воно зелене. Хоча, начебто, наскільки я пам'ятаю, Надія казала, що воно трошки таке червоненьке. Ну, не знаю, можна буде поділити, посадити десь і на сонечку трошки більше. Ось. Тут вже в мене буде скоро квітувати очіток матрона. І гарно квітує лобелія. І мароу, злак осока. Він, бачите, стріляє в боки. Тому, кому не потрібно, саджайте в обмежувач, так як і Ред Барон. Для мене це не проблема, мені це нормально, мені злаки подобаються, мені хочеться відсадити їх побільше. Тому я не саджаю в обмежувач. Ось. І ось навіть, дивіться, яка прекрасна кам'яна троянда. Вже так обросла дітками, треба відсаджувати. А коли жара да посуха, нічого не хочеться, чесно кажучи. Чесно кажучи, нічого не хочеться. От, і ось овсяниця зелена. Зовсім, бачите, підгоріла на сонечку. Навіть овсяниця не витримала. Що саме цікаве, одна, бачите, зелена, а друга ось, бачите, так підгоріла. От, і очітки. Триколор, орастахіс нормально. А те, що я купувала, я навіть забула назву його. Такий маленький я там саджала, за 70 гривень я купляла поділочку. Він зовсім пропав. От. І ось мій цей, господі, офіопогон, не розумію, я його ніяк не розумію. Воно не росте, нижні листочки підсихають, і я їх видаляю. Ось і все. Отак получається. От. Ну, в принципі, виглядає ця міні-мій рокарій, як я кажу, непогано. Хоча і не поливаю, і, так скажемо, але зілля росло, я повидаляла зілля. І я ж кажу, багато слимаків, дуже багато. І хочу вам показати, що заквітувала, ось іще так просо. Заквітувала моя гвоздика трав'яночка. Це перша тут вона в мене. Ось, бачите, таким рожевим. Дуже вона мені подобається, вона якась така ніжна, прекрасна. І ось гвоздика перста ще не квітує. А цей ломікамінь, забула, як він називається, якось його називають, то нічого він не дає, поки не квіточок, нічого не знаю. Можливо, коли була посуха, я не виходила і не бачила, можливо, він десь відквітував. Ось. І хочу оці очітки, що ну дуже-дуже розростаються швидко.
Пересадити на свої грядочки, квітнички, просто як мульчу. Ось, тому що тут я більше хочу мати кам'яні троянди, от, а вони розростаються надшвидко. Ось, наприклад, ці два очитка я буду пересаджувати. От, і, можливо, можна буде поділити просто і пересадити в інше місце, побачити, чи буде колір інший. І хочу показати грядочки колеса вам з моєю делоспермою. І ось так виглядає перша, друга практично висохла, третя і астра верескова. Ну, так непогано. Саме краще виглядає бересклет. То що я хочу вам сказати? Це саме з-за того, що ця більш на сонці. Плутаю я колір. Ну, ця я бачу, що це оця оранжева, я її називаю. А ця або рожева, або жовта. Ніяк не запам'ятаю, треба старіші відео подивитися. І я розумію, що це саме просто невитримана делосперма, не витримує ні посухи, ні застою води. Вона більш така, так скажемо, ніжна. Тому що зимівлі також оце саме вона вийшла погано. А ці дві добре. Але добре, що я відсадила саме поділки і знову підсажу, але я вже розумію, що це саме цей колір. Вона просто не дуже, так скажемо, витримує так, посуху і залив, в общем, зиму. Тому ось так теж буває. Просто що саме такий колір, саме та делосперма. Ну, ось так наразі виглядає мій міні-рокарій. Непогано. Єдине, що мені дуже шкодую, що той гарний такий очіток пропав. Навіть не розумію, чому він просто почав всихати, всихати, потім я навіть і поливала. В общем, він собі всох да й помер. Ось так виходить. От. Перейдемо на іншу грядочку. Я вам покажу, що я ще досаджую, які квіти <laughs> в кінці липня. Ну, ось тут я вийшла зранечку і в 6 годин, тому що якщо не щільна посадка, то тут зілля було, я вам скажу, практично квітів не було і видно. Що я сюди досадила? Тут фізостегія в мене, і ось моя гіпсофіла сніжиночка прекрасна. А за ними я посадила мак, він високий, і не знаю, що то за квіточка, подивимося.
Я думаю, що то геліопсис чи що то. Ну, в общем, подивимося, не знаю. Тут я посадила свій чабер, всього 3 стаканчика. Ну, я ще б там трошки роздаю його, не знаю. Ось він уже квітує, треба його так оперти на квіточку. Ось, бачите, він уже квітує таким рожевеньким. Тут я посадила ось каріоптеріс мутовчатий, не знаю, який буде колір, жовтий, мабуть. Наче в Наталі був жовтий. Звісно, хоч і перевалка, жарко, бачите, все одно трошечки підвядає. Ну, але що мені вже було робити? Він вже в стаканчиках не міг, йому вже настільки було тяжко. От, вже відкрилася моя гвоздичка, і береста, і трав'яночка. От, ще що хочу сказати, дівчата, хлопці, подивіться, на самшит напала у нас в місті самшитова вогнівка, вовсю всіх. Я вже обробила ось актарою, пів балона пішло, пів балона лишилося. Я вже казала, що можна лишати в темному, прохолодному місці. І якщо ще я побачу, що ну, лишилося, то я ще раз його оброблю. Тут я підсадила ось Вероніку. Я її зовсім не ділила, вона була в мене в такої, навіть не в стаканчику, а в такої, в тарі в такої. І я ось так просто перевалила, тому що там коріння сплетене вже було повністю. Я думаю, на слідучий рік, як дай Бог тільки вижила, просто потім поділю. Ось і все. Ось і тут ще я чабер посадила. Тут запах неймовірний, бо тут чебрець ось в мене. І ось чебрець лимонний, хоч відкрився, тепер нема зілля. Я тоді не видаляла, коли було, ну, зовсім тоді ота та посуха, воно трошки все і спасло ці рослинки. От, і навіть я обрізала алісум, так як і лобелію там подекуди. Думаю, можливо, також наросте. Я в Наталі відео дивилася. Ну, таке, але воно вже було негарно, вже зав'язалися насінневі коробочки. Обрізала, а вдруг подивимося. Експеримент, все одно це однорічник. Ось, можливо, треба прикрити ящичком. От, вже квітує тут у мене, бачите, малесенька моя ця хризантема, але вона квітує якось, наче і всихає. От. Ось так. І починає квітування ось жовтенька моя. Тільки-тільки. Це пухка моя така жовта гарна. Ну, обрізала ромашки, один квітонос лишився. <laughs> Ой. Ще покажу вам, дуже гарно в ріст пішла вейгела.
І там в мене прекрасна гіпсофіла сніжинка в чорнобривцях, я вже показувала, я милуюсь, ходжу, це просто, ну, неймовірна краса, така хмаринка, прекрасна-прекрасна хмариночка. Ось. І тут у мене ось фізостегія і ехінацея Магнус. Написали мені, що материнські якості не передає ехінацея, тому буде поділ куща. Сіяти не буду, тому що я насадила багато, Наталя мені вислала насіння, і ми подивимося, які будуть ехінацеї, і які мені будуть подобатися, буду ділити поділом куща. І вже, бачите, за ехінацеєю полинь варіагатна вже переросла її. Ну, в принципі, ехінацея трошки завалилась, треба поправити, але таке. От, так як там он подалі геліопсис. Також завалився, але нічого, хай біля барбариса. Ось я посадила ще тут дві ехінацеї. Ось внизу. Тут вони, ехінацея висока, якраз тут і фізостегія, так, а подалі вже буде хризантема. І ця ехінацея, ну, дуже прекрасна, дуже довго квітує, вона мені над подобається, просто гарно. Але вже я думаю, що потрібно буде поділити кущик. Ось. Знову така жара і посуха, що взагалі дуже тяжко знову. На мій участок, на горбочку один дощик той, що пройшов, це для мене не про що. Для мого участку потрібно хоча б раз в 5 днів, щоб проходив гарний, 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 гарний дощик. Треба вже й обрізати і лілії, і все. Але якось то жарко, то немає часу. Ось, то треба те зробити, то те, то не вспіваєш все зробити. В общем, от. Так виглядає ця грядочка моя, квітничок. От. Дуже гарненька і непоганенька. Все. Всім дякую за увагу. Всім гарного і тихого дня і мирного неба над головою. До зустрічі в наступному відео.